Чи відчували ви, що після їжі у вас ніби тягне правий бок, буває якась така нудота, зранку не хочеться їсти? І я вам хочу сказати, що це може бути ваш жовчний міхур. Може бути застій жовчі. Цікаво, що жовчний – це не просто такий маленький мішечок, це орган, який може впливати на вашу гормональну систему, на вашу шкіру, на ваше волосся, на ваш процес травлення. Тобто вирізати цю історію – це просто мінус орган. <laughs> Ви повинні це зрозуміти. І сьогодні ми розберемо, які продукти покращувати будуть жовчовідтік, що треба їсти для того, щоб ваш жовчний працював як часики. Ви повинні споживати велику кількість гіркої їжі. Тобто, це що таке? Рукола, редиска, хрін, імбир. Тобто ця гіркота, вона стимулює викид жовчі. Тобто горічі – це добре, тому що вони допомагають вам правильно перетравлювати цю їжу, стимулювати.